Запрошується до виступу команда «Незламне серце» Витвицького ліцею.
Незламна нація, в наших серцях вогонь палає.
Яскравий синьо-жовтий стяг – наш оберіг.
Хай пісня українська крізь роки лунає, скликає нас усіх додому з далини доріг.
Від півночі до півдня, з заходу до сходу, хай слово рідне пташкою летить.
У ньому сила й єдність нашого народу.
Лісів карпатських гомін, моря чорного блакить.
Ми українці, ми сміливі, вільні й незалежні.
Сорочка вишиванка – це наш генетичний код. Країну свою любимо ми щиро, глибоко й безмежно. Не боїмося ми ні ворогів, ні жодних перешкод.
Незламне серце гордо б'ється, і сила духу назовні рветься. У нас усіх одна дорога, де чекає перемога. Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, ой, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це
Моя Україна незламна єдина.
Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорі, і ріки, й моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась і виросла я.
Немає у світі такої красуні, віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм.
Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай, і пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край.
Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемкою маниш, бузком запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним.
А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт.
Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний аж ген угорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади.
Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш, живи і розквітай.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий
Я не окраїна, я не руїна, я Україна, я Україна. Навік обрала собі дорогу. Іду до Бога, іду до Бога. Мій шлях ізмірить єдина міра, свята я віра, свята я віра. Не знаю, хто там у центрі світу, я в центрі світла, і в серці світло. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу, в країну сонця, тепла, свободи. Рушай, народе, рушай, народе! Нас порятує від зла і крові голос любові, голос любові. Вже час позбутись лиха сваволі. Плекаймо волю, плекаймо волю. Пора позбутись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття. Плакати годі, годі тужити. Нумо творити, нумо творити. Будем служити Богу одному і більше нікому, більше нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна, я Україна.